Мы уже с дедушкой живем шестьдесят три года. Вот так время летит.
Ще зовсім недавно херсонське подружжя Корнілових Євгенія Михайлівна та Тимофій Опанасович відзначили золоте весілля, а за ним діамантове шістдесят років подружнього життя. Обіцяють у шлюбі зустріти і червоне весілля. Та скільки того життя, шуткує Євгенія Михайлівна. У коханні та злагоді виростили доньку та сина. Михайло теж пенсіонер-інвалід, допомагає по господарству. Мають троє онучат та два правнуки. Євгенії Михайлівні вісімдесят три роки, чоловіку вісімдесят восьмий рік. Тимофій Опанасович втратив зір і фактично живе в повній темряві. Усе життя він працював на заводі карданних валів, дружина на меблевій фабриці. М'які меблі у будинку – це херсонське виробництво, якому Євгенія Михайлівна віддала кращі роки свого життя. І хоча старенькій важко сьогодні пересуватися, та вона намагається утримувати оселю в ідеальній чистоті і порядку. Особлива гордість жінки – добре доглянуті кімнатні квіти.
Это мое достижение. Этому фикусу пятнадцать лет.
На присадибній ділянці радують око червоні троянди. Втім, доглядати за квітником, садом і городом навіть на невеличкій площі з кожним роком все важче і важче, жаліється старенька.
Очень тяжело, конечно. Вдвоем, два инвалида. Живем сами. Ну вот двор, так случилось по молодости. Двор нужен был, а сейчас уже очень <laughs> тяжело его обслуживать. И да и дом.
Тому Євгенія Михайлівна і Тимофій Опанасович дуже зраділи, коли в хвіртку їхнього будинку постукали гості. Це приїхали студенти херсонських вузів з ініціативою надати посильну допомогу. Ну і, як кажуть, із порожніми руками в гості не ходять. Привезли із собою необхідні продуктові набори. Адже для цих бабусі і дідуся, обтяжених хворобами та фактично запертих у власній оселі, навіть похід до магазину – важке випробування. Дівчата і хлопці завзято взялися до роботи, звільняючи квітник, сад і город від бур'янів. До речі, акції допомоги людям похилого віку є традиційними для Херсонської школи гуманітарної праці, керівник якої Артем Кияновський організовує їх щороку. Втім, студенти херсонських вузів, які представляють молоде крило партії «Наш край», долучилися до неї вперше і жалкують, що раніше про це не знали. Та щиро зізналися, що більшість молоді взагалі байдужа до чужих бід.
Ну, зараз є е, чудові соцмережі, і люди зависають, грубо кажучи, в них нашим сленгом, і на все, що навколо, вони не звертають уваги саме через те. Якби були люди, які нам говорять, що давайте сьогодні поїдемо до цієї людини, завтра до цієї, то, звичайно, це було б частіше. Дуже приємно, коли людина посміхається, задоволена, що ми прийшли, допомогли, цукерками з чаєм нас напоять.
Звісно, гостинна бабуся радо пригостила дітей чаєм, кавою, печивом і цукерками, щиро поспілкувалася з молоддю, подякувала за турботу.
Детвора молодцы, пришли помочь. Уберут во дворе немножечко. Легче станет.
Мы рады, что можем помочь пенсионерам. Это, конечно, самое малое, что мы могли сделать, но мы надеемся, что это хоть как-то помогло им. Э, Партия Артема Кияновского помогает, то есть и продовольствием, чем могут.
Підтримувати стареньких – святий обов'язок кожного з нас. Долю багатьох з них зруйнувала тяжка хвороба, але вік не вирок, коли є небайдужі люди, які не залишать на самоті, а допоможуть у скрутному становищі.